Ви ж киянин, і ким було прийнято рішення поставити вас головою осередку саме Закарпатського регіону?
Так. Ну, по-перше, я був головою Київського осередку, якщо пам'ятаємо. Мене було звинувачено в той час, в час виборів в усіх бідах, горях. Але потім, за що я вдячний журналістам, що було розслідування журналістське щодо діяльності Миколи Тищенко як голови осередку «Слуги народу» в місті Київ. І було признано, і це є відкрита інформація, що ми були самим відкритим, самим чесним списком, і люди, яких я презентував президенту, презентував суспільству, були найвідоміші, найпопулярніші і найвідкритіші люди. Що і сьогодні ми бачимо, як працює саме фракція міста Києва, чітко, злагоджено на користь президента. Я цим пишаюсь. І ті люди, яких ми, я особисто провів політику, це сьогодні зірець для киян. Далі мені було трошки незрозуміло поведінка членів тодішньої команди «Слуга народу», чому замість перегонів і замість боротьби, боротьби з своїми опонентами політичними та ж сама пані Верещук обрала саме мене своїм опонентом. Хоча я голова е, партії, вона представник президента як кандидат, президент їй піднімає руки, вона з прес-конференції приходить на телебачення і поплюжить мене і мою родину. За що, про що, не зрозуміло. Потім мене відсилають на Закарпаття, а її роблять віце-прем'єр-міністром. Ну, не зрозуміло. Вона програє все, що можна тільки програти, і, і не виборює для команди президента, для президента столицю, а її підвищують. А мені кажуть, ти не справився зі своїм завданням, і ми тебе на саме небезпечне, на саме на той час трудний участок посилаємо тебе в Закарпаття. Тисячу кілометрів від Києва. Це я хочу сказати, я там ніколи навіть не був в своєму житті. Але я прийняв це з честю. Якщо так команді потрібно, я поїду, все зроблю. От так і це було. Забігаючи трошки вперед, навіть е, той керівник, е, це пан Арістов, е, з яким я ще познайомився з часів ресторанного бізнесу, який прийшов тоді в мою компанію з проханням, щоб я йому допоміг е, в, е, з, е, прорекламував його компанію, яка була тоді взагалі невідома, нікому не потрібна. І, і це факт. Навіть перший акваріум, який там було зроблено, там для, я придумав такий акваріум, щоб зберігати продукцію. Ви знаєте, що рибна продукція дуже швидко втрачає свої якості. От я зробив цей акваріум, Він його тоді мені подарував тільки для, за те, щоб зайти в компанію «Наша карта», щоб ми були його репрезентантами його вже компанії. Ось. Отак ми з ним познайомилися. Тоді була дуже нормальна людина, вміняема, скажімо так. А тільки коли він прийшов вже в партію, то людина вже втратила якісь якості людяності. Ну, тобто, ну, це було два, дві різні людини. Я зараз з такою неповагою до нього ставлюся, що навіть не хочу про нього, ну, згадувати. Не передав мені діла, мені вставляв палки в колеса, політично нічим не допомагав. Ну, взагалі. Хоча я приїхав на пусте місце. Ну, партії не було. Партії «Слуга народу», я заявляю це офіційно, в Закарпатті не було. Одна людина мені допомагала, з однією людиною е, ми працювали, і він дав мені раду, що відбувається в регіоні, це був Олексій Петров. Все. Більш нікому не було ніяких е, справ до президентської команди. Були тільки люди, які обирали президента, і от Олексій Петров. Все. Потім всіх позвільняли. Всіх. Всі, хто були за президента Закарпаття, більше немає. Там сьогодні тільки ті, хто були проти президента і проти «Слуги народу». Ось така сьогодні річ відбувається. Але всіх влаштовує, ну якщо це всіх влаштовує, це ж не мені вирішувати, не я ж керую. Ну, правильно? Я так собі сказав, ну тоді я буду просто виконувати свою роботу. У мене там приймальня в Закарпатті сьогодні. Люди приходять, люди звітують, я захищаю їх інтереси, не даю украсти землю, не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою. Всі дороги контролюю, які я започаткував. Навіть українську церкву, першу українську церкву в Закарпатті, я її започаткував разом з командою. Особисто я. І привіз туди свою сімейну ікону і подарував Закарпаттю. Це все є, це все зрозуміло. І з'явилася з нуля нова партія «Слуги народу». Я збудував там команду, всіх об'єднав депутатів. Вперше в історії України ми об'єдналися з нашими братями-угорцями. ка ем ка ес почала працювати як одна, один механізм разом з партією «Слуга народу», разом з президентською командою, чого ніколи не відбувалося. Я знайшов шляхи, знайшов всі відповідні е, е, Моменти, які нас роз'єднували, роз'єднували, об'єднав все. І ми разом зробили, разом з е, партією К М К С зробили більшість. І вже на цій більшості об'єднали всю іншу е, політичну, скажімо так, складову Закарпаття, яка і зараз і працює. Тобто нічого після того, що я зробив, в Закарпатті не зроблено. Тільки піар. Тільки піар. Все. Знає про це президент, не знає про це президент, я, мені невідомо. Але це факт. Це ж треба просто розуміти.